Вітаю, друзі! Канал Ball@heart, Олександр Мірошник. Продовжуємо проходити Need for Speed 15 року на PlayStation 4. Всім приємного перегляду. Традиційно давайте змінимо колір, стиль нашої ламби. Ну, це, мабуть, що. Так, вирішив це залишити. Єдине, що 13 нефартове число, ну, хер з ним. Eddie's Challenge, нас залишилося лише два заїзди. 14, 15, 12 тисяч традиційна винагорода. Дрифт, знову дрифт. Цей передостанній заїзд, ну, вперед.
Заезд 14-й, а за ним финал. Эдди тут рядом. Ну как, волнуешься перед финалом?
Ага.
Уже приготовил свой легендарный Skyline?
Ага, мурлычет как кошка.
Может, как котеночек?
Не, как тигрица.
Спасибо, Эдди. Итак, финал. И пусть победит сильнейший.
Ну, поїхали, нехай переможе сильніший. Знову це дрифт. Я забув зайти там, змінити тюнинг керування, щоб в бік дрифту. Ну, спробую зараз. Я нагадую, що тут неважливо, яким ти приїдеш. Головне, залікові бали, їхати дрифтувати. Звісно, що якби я зробив в бік дрифту, то можна було їхати всю дорогу. Вліво, вправо, вліво, вправо, заробляти очки. Ну, сподіваюся, якщо зараз не пройдемо. Деякі спроби я буду вирізати, друзі. Ну, ось це, власне, зараз перший заїзд. Не знаю, ну, буду намагатися щось таке найцікавіше залишати. Звісно, що переможний заїзд, ну, а щось не потрапить, так скажемо, в ефір. Тому що не всі, ну, далеко не всі заїзди, як розумієте, я проходжу з першої спроби. Це логічно. Чому машина розбита? Там коментар, дякую за коментарі. <clears throat> Ну, тому що ну, зараз тут дрифт, тут особливо то швидкість не набереш, а от бух. <laughs> А от коли спринти там і так далі на швидкість, то суперник дуже швидко летить, тут же ж за 300, 300, 350 км на годину, то звісно, що дуже обережно їхати не виходить. Та що ж таке? Якийсь незграбний, що попало? Але я ще й другий виходить. Так, там 50 у нас, скільки там, 49. І коли врізаєшся в паркан, то не набираються очки. У нас же 40 рівень відчинено, можливо, там якісь нові деталі підвезли, побачимо. Та що ж, куди її тіліпає? І я не знаю, дивно якось, але я нічого не змінював тюнінг керування, але ось машина під час спринту і зараз це таке враження, що дві різні, різні тачки. Що з нею відбувається?
40 секунд залишилось їхати. Я вийшов на першу сходинку несподівано. 62 вже маємо. Зарано та гля. Ну ось тут майже. Але чомусь не набираються бали. Можливо, що я чи по газону їду, чи десь трохи там кудись врізаюсь. Може з-за того. Так, ну зараз 67 вже маємо, навіть трохи більше. О! Ну це так. Останні секунди, друзі, останні секунди. Я перший, я перший, треба ще раз дрифтонути. Хух, ну так, незграбно їхав, але ще й перший. 12к заробили. Виконали 14 з 15. Так, Меліса, що ти хочеш, кажи.
Ну ты дал. Эдди весь на взводе перед финалом. Давненько я его таким не видела. Он сейчас очень сосредоточен. А ты?
Так, ну що, тут і заправочка була, давайте підрихтуємо. А, там копи, а ми їм не цікаві, як виявилося. Туру-ту. Ну що, друзі, особливо то ми не розфігачились, давайте без гаражу одразу поїдемо на 15-й заїзд. Добре, що це не дрифт. З одного пункту в інший. Поїхали.
Ну, вот и большой финал с Эдди. Вперед!
Великий фінал з Еді, друзі. Ну що, чесно кажучи, це в мене вже друга спроба. <laughs> З першої я навіть до кінця не доїхав. Ви подивіться, яка відстань, це треш. Більше 20 кілометрів і дуже складна траса, в тому сенсі, що дуже багато таких огород бетонних, роздільних бетонних споруд посеред дороги. І бувають, ну, і зустрічка, трафік підвищений місцями, і бувають такі, що можна злетіти не в ту смугу. Дуже така хитра, хитра траса, і не вистачає, ось зараз, ви бачили, не вистачає, ну я не знаю, скільки разів ще треба мені проїхати, щоб її пройти, щоб вивчити місцями. І ось знову всі роздільний бетон. Не вистачає уваги, концентрації, тому що дуже довго їхати, дуже-предуже. 5 учасників змагань. Я чомусь згадав, що ми будемо їхати вдвох з Еді, але так вийшло, що не лише. Чому ж тоді фінал? Ну що, до фіналу, можна так сказати, що потрапили 5 учасників змагань. Так, що тепер я другий. Тепер я другий. Тепер я третій. Дуже важко. Ще й копи тут бувають. Ну все, тут напічкали всього, всього, що можна. Ай, трохи не дуже якісно повернув, але все ж таки виходимо на другу позицію. 19 кілометрів залишилося їхати. Це ще, я вам скажу, їхати, їхати. Відірвалися від копів.
А перший хто там? Еді перший чи фіг зна хто там? Далеченко, дивіться, як вмантулив. Ох, обережненько. Оцей темна ділянка, так це просто треш. Тут небезпечно завжди. Ще може машина бути поперед тебе. Дух! Ух, пронесло. Так, поворотик. Як він влетів? Фух. Ой. Зараз міг влупитися в ту огорожу і або ж взагалі поїхати не в ту смугу. Ну так, складна траса, дуже складна. І не лише за рахунок її відстані. Ну, на таку довгу дистанцію я ще не їздив в цій грі, в цій Need for Speed. Так, що, я третій. Попереду бачу суперника, а от позаду, де ті двоє, четвертий, п'ятий, фіг зна. 14 кілометрів залишилось. Ну, начебто тут по прямій, тут треба лише уважно стежити, щоб ніхто там перед тобою не перся на повільній швидкості. 300, майже 350 було. 359 кілометрів на годину. Там об'їхав, а тут не об'їхав, та, не побачив. Під колір дороги ця машина. Ну що, не буду я поки що спочатку. Не буду спочатку, треба хоча б доїхати знову. Можна було поїхати, бачили, в праву смугу і все. Розвертайся. Або здавайся, починай спочатку. Обійшли, третій, знову я третій. Ну це майже, ну, десь половину траси проїхав. Перший раз я навіть не доїхав до кінця і почав перегравати. Зараз, ну, треба, не знаю, що би не було, мабуть, що спробую все ж таки доїхати до кінця. Треба ознайомитися з трасою. Так, ось це я пам'ятаю. Ну, є, в принципі, знайомі ділянки з інших перегонів, з інших змагань. Наліпили тут, в принципі, всього. Тепер я четвертий, друзі. Тепер я четвертий. Знову ці бетони роздільні. <laughs> Як я тут вилетів, пощастило зараз, відверто кажучи. Ну, самі бачите, як швидко літає суперник, не вдається так їхати максимально обережно, щоб не пошкодити ламбуху. Це майже нереально. Ось я не туди поїхав, ще й копи тут, здрасте. Все одно їду до кінця, їхати ще та чимало, знаючи, які тут бувають скрипти в грі, можуть десь пригальмувати там. Ну, я четвертий поки що.
Так, зараз обережно треба трохи вліво. От я пригадую Need for Speed Most Wanted, там, принаймні, коли роздільна якась херня, споруда посеред дороги, то це по мапі видно, а тут не видно. Тут видно лише напрямок, а що там на тебе чекає на дорозі, хер його зна, треба дуже обережно. Тому ось, ви бачите, як швидко суперник їде, інколи просто немає можливості їхати повільніше, обережніше. Ну і машина, в принципі, що? Поїхав в гараж, вона відновилася максимально. Це гра, друзі, тут ось так, тут весело треба їздити, це ж не симулятор обережного водіння. Так, об'їхали, третій. Їхати 4, ну майже 5 кілометрів. Шанси є, ну те, що говорив, ось починають пригальмовувати, бля. Та ну це трендець, я вже тако зрадів, обігнав і знову не туди. Ну не буду перегравати, поки що їду. Ну, дуже хитро все. Ну все, пішло вже все шкереберть. Дуже по-хитрому, треба максимум уваги. Ну це коли ще кілометрів 10 траса, то вистачає концентрації. Не знаю, чи вдасться сьогодні в цій серії пройти. Якщо ні, то ну, я втомлюся, можливо, ще декілька заїздів, і я просто вже не зможу нормально їхати. 3 км. Я четвертий, п'ятого взагалі не видно. Він, <laughs> можливо, він забув стартувати там чи що, чи забув машину і їде на велику. Де він є? 2 кілометри, не видно тих, хто попереду взагалі. Ну тут без шансів, здається. Ще й ці гоцають, гоцають гонщики назустріч. Аби не оті, як сказати, дві помилки, що не туди, і зараз міг не туди поїхати, то, в принципі, шанси, можливо, були. Можливо, були. Так, знову назустріч летить. Hello, everybody. Так, ну он попереду, але тут пів кілометру залишилося. Вряд чи що. Так, і фініш я вже бачу, друзі. Ну, хоча б до кінця доїхав, який я там. Фу, четвертий, дуже важко. 1000.
Простите, гонщики, но последний заезд придется переиграть. Результаты не записались.
Звісно, що не виконав, звісно, що <laughs> треба переїжджати. 41 рівень, проте в нас вже прокачався, круто. Давайте дивитися, що у нас, можливо, що є. Так, є, електросистему можемо покращити. Ну і більше нових там запчастин не було, не відчинено. Ну, їдемо далі. П'ятий, друзі, п'ятий їду, залишається трохи менше 5 кілометрів. Дивіться, яка в нього швидкість. Ну, як, ой, пронесло, як тут можна з ними боротися, я не знаю.
Ну так, я вже вивчив, що коли ось цей тунель, то 3-3,5 кілометри залишається. Тут же треба вижимати, намагатися на максимум, можливо, десь там хтось схибить спереду. Але обережно, назустріч літають гонщики різні. О, цього обійшли четвертий. І можна когось взад влупити, звичайні автівки. Менше 2 кілометрів. Менше 2 кілометрів, я четвертий. І тут бачу недалеко. Ну, майже вийшло зараз повернути. Майже, майже. Знову назустріч летить. А чому вони не врізаються в зустрічні? Хоча б якийсь шанс би нам залишали. Так, ну може, здається, цього можемо обігнати. Влупиться? Ні, зараза, не влупився. Мабуть, що це так. Останній поворот. Останній поворот, я його обійшов, здається. Але я третій. Ну, ще будемо їхати. Друзі, втомився, чесно скажу, вже втомився, дуже велика. Скільки? 24 кілометри, я не знаю. Ну, спробую ще. Чи вдасться пройти сьогодні? Ну, мабуть, що я можу застрягти тут надовго. Едді летить просто, у нього там Nissan Skyline. Якщо я вірно розумію, якщо нам вдасться його обіграти, то він чи подарує, чи ми в нього нібито заберемо автівку. Побачимо. Треба в нього ще виграти. Оце ось на старті дуже небезпечно, тому що ці роздільні ці, бля, споруди заважають. Тут і без того важко. Так, куди? Куди ти лізеш? Ламбуха пре. Ламбуха у нас під колір Дортмундської Борусії. Жовто-чорна. 250, в середньому 300 км на годину. І треба ще намагатися якось їхати обережненько. Ну, Еді втулив страшне все. Я його, мабуть, що, ну, поки що не наздоженемо. І тут, бачили, була смуга в інший бік. Коли з'їжджаєш, то все. В принципі, можна спочатку починати. Воно ще ж починаєш нервувати, нерви не витримують. Так, тут можемо набирати зараз швидкість, в принципі. А, ні, це ще не та пряма. Куди? Звідки ти взявся, зараза? І там двоє, і там двоє недалеко.
Не влупився, бачили, проїхав рівно. Проїхав чисто. Так, тут поворот такий незначний. Ах. Повилітали все, я знову п'ятий. Ну, і пригальмував. Чому він гальмує? Я фіг зна, друзі. Ух. Дуже важка траса. Ну, це найважче з того, що я їздив. Ну і знову повторюсь, друзі, найтяжче в тому, що дуже, дуже далеко, дуже довго їхати. Постійно, ви розумієте, концентрація, я навіть не можу, не завжди можу глянути, який я їду, там скільки залишилось. Отак, одним оком намагаюсь поглядувати, але дуже небезпечні ділянки траси є, що просто можна влупитися на рівному місці кудись. П'ятий. Втулили так, що не наздоженеш. Останній їду, друзі. Ну ще їхати трохи більше половини траси. Ось тут можна набирати оберти, але обережно. Так, цей пригальмував. Як летів, і цей, і пригальмував. Ну, дивні фокуси від гри. Чесно кажучи, це мені не дуже подобається. Не пам'ятаю там в андеграундах різних і Most Wanted, чи була така фігня, чи ні. Ну, просто відверто, відверто вилітають з-під тебе, ти летиш 300, а вони таке враження, що 600 км на годину. І так же і пригальмовують. Якось воно не дуже реалістично виглядає. Одна справа, коли там, аби вони влупились в щось, і від того ти можеш обігнати, тоді так, тоді я розумію, логіка є. І цікаво все ж таки, коли пройду, а коли ж то я пройду цю трасу, поїздити на той Nissan Skyline, машина Едді знову обігнав, поїздити на тій тачці, чи, ну бачите, вона попереду, я її не можу наздогнати. А ми летимо, ну 250, в середньому 300, то що там за, не знаю, чи може бути Nissan Skyline швидший за нашу ламбуху? Прокачану майже, ну, на цю мить на максималках майже. До речі, деякі деталі там відчиняються, коли новий рівень, виходиш на новий рівень, а ще якісь треба проходити змагання, і коли я цей поворот вивчу, проходити змагання з, забув, як звати ту чувіху, Емі чи як. 6,5 кілометрів, я четвертий. Ну, поки що, бачите, не залишають шанси ті чуваки, що попереду, ось цей нам подарував можливість його обійти і одразу вчулив. Це він.
300 км, 300 кілометрів на годину швидкість. І вони не поступаються. Так, тунельчик 3. 3, навіть 4, 3,5 залишилося їхати. Ну, я четвертий. Все стабільно, але, на жаль, мабуть, що не цього разу доведеться ще їхати, чи що. Так, зустрічка, привіт. Ай, бля, ну що ж ти будеш робити? Задивився я на мапу, там знав, що буде їхати гонщик на зустріч. І шукав очима його попереду зустріти. Ну все, це помилка може стати фатальною. Чи були б шанси, не знаю. Ну, так, і ще зустрічка, ух. Чи були шанси? Кілометр, в принципі, то ще їхати, не знаю. Аби вони там пригальмували, може б і нас догнав. А зараз то все. Все, друзі, четвертий. Ту-ру-ту-ту. Ех, ну важко, дуже важко. Що у нас тут ще є? Так, блок циліндрів. Розпредвал 9200. О, беремо розпредвал. Ну, зараз ще краще має їхати ламбушечка. Все. 14 кілометрів, друзі. Я п'ятий, я не знаю. Ну ось вони тут всі недалеко, всі гуртом їдемо. Хорош. Всіх двох можна, в принципі. Третій. Ну що, двоє залишилося. Пів траси пролетів. Чесно кажучи, я вам не скажу, це чи п'ята, чи шоста, чи може вже й сьома спроба. Так, ще щось не вистачає, що то знизу вискочило. Не вистачає, що ще може роз'єднатися гра з інетом, і все, доведеться спочатку їхати. Ну, цей Need for Speed чомусь так зроблено, що хоча ти граєш цей режим кар'єри офлайн, але треба з'єднання до інтернету. А воно щось, бачите, вискакує під ламбухою ось. Слабке з'єднання. Ну, хоча б якесь, аби не зірвалось. Бо вже десь таке, здається, було, що я їхав, їхав, і зникло з'єднання, все, довелося виходити з гри, перепідключати інтернет, заходити знов. Добре, що воно хоч зберігається в тому місці, звідки ти вийшов, автоматично. Так, помилився? Ні. Хух. Поїхав туди начебто. Ну що, я третій, друзі, їхати 8 кілометрів ще. Давай, будь ласочка.
Двоє лідерів їдуть поруч і дуже далеко. Так, ледь не влупили зараз тачку якусь. Ай! Так, поворотик, поворотик. Це той, що я... Ось, зараз нарешті я його вгадав, відчув, вивчив вже. Знову третій. Ой. Близько також не можна приїжджати, тому що можна влупитися і перевернутися. Зачепити. Бувають такі ділянки, що бодай трішечки десь щось зачепив і неочікувано перевертаєшся. Так, обігнали, обійшли. Другий, я другий, а де лідер? Не бачу, друзі. Їхати 4,5 кілометри. Ну, я не знаю, якщо зараз десь не пройду, то все, я вже... О, бля, ну це те, що я говорив. На рівному місці влупився. Якщо я зараз не пройду, мабуть, що все. Ну, все, я вже не можу їхати. Просто я вже, бачите, на рівному місці я не бачу все. У мене вже уваги нуль. Хоча ще спробуємо. 3 кілометри, спокуха. Спокуха, братуха. 3 км. Ще час є. Я четвертий. Ці недалеко. Цих двох, в принципі, шанси, я так гадаю, є їх обігнати. Один є. Ну, адреналін просто зашквар, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой, клас. О, тут, бля, там пронесло, тут ні. Фух, скільки там? 1,5 кілометри. Двоє попереду лише, так? Ось один пригальмував. Де лідер? А він ось. Шанси є. А як так? Я влупився і більше шансів, аніж коли чисто їдеш. І це не Еді. Еді я вже обігнав. Так, друзі, я перший. Ось фініш, обережно, щоб нікого не вспіймати. Тут була підстава. Зустрічка! Хух, це просто, я не знаю, піду зараз нап'юся. 12 тисяч перший, все, Eddie's Challenge ми пройшли. Ура!
Да ладно, ты меня сделал, и все по правилам. В смысле, по правилам уличных гонок. Неплохо, неплохо. Все-таки я тебя явно недооценил.
Так, Еді поїхав поки, Еді. Фух. Емоції просто, друзі. Так, ну що? Ну так, 15. 15 ми пройшли. Давайте в гараж, мабуть, що. Їдемо додому. Ну і, мабуть, що буду я завершувати, друзі, тому що, ну, чесно кажучи, все, в мене вже немає енергії їхати. Дякую всім за перегляд. Зустрінемося. Всім пока.